Оголошення ухвали шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Фрунзенський районний суд міста Харкова у складі головуючого судді Шевченка за участю секретаря судових засідань Дикань Ж В, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Харкові цивільну справу за позовом Ульяницької Лілії Юріївни, товариство з обмеженою відповідальністю «Пульсар дев'яносто два» про стягнення нарахованої невиплаченої заробітної плати встановив провадження Фрунзенського районного суду міста Харкова знаходиться цивільна справа за вищевказаним позовом. У судовому засіданні позивач заявила клопотання про витребування доказів, в якому просила витребувати з У П Ф у Дзержинському районі міста Харкова довідку про заробітну плату директора ТОВ «Пульсар дев'яносто два» Ульяницької Л Ю за період з восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року по двадцять перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Судове засідання представник відповідача не з'явилося, про час та місце розгляду справи повідомлялося належним чином. Заслухавши пояснення позивача, дослідивши матеріали справи, суд приходить до наступного висновку. Згідно статті сто тридцять сьомої Ц П К України, суд у випадках, коли щодо отримання доказів у сторін та інших учасників судового розгляду є складнощі, зобов'язаний за їх клопотання витребувати такі докази. Відповідно до положень частини четвертої статті десять Ц П К України, суд сприяє всебічному повному з'ясуванню обставин справи шляхом, зокрема, сприяння здійсненню учасникам судового розгляду їх прав у випадках, передбачених цим кодексом. Враховуючи, що для всебічного повного з'ясування обставин по даній справі необхідно дослідити докази про витребування, яких просить суд позивач Ульяницька Л Ю, клопотання про витребування доказів підлягає задоволенню. Керуючись статтями десять, сто тридцять сім, двісті дев'ять, двісті десять Ц П К України, ухвалив клопотання Ульяницької Лілії Юріївни про витребування доказів задовольнити, витребувати з управління Пенсійного фонду України в Дзержинському районі міста Харкова довідку про заробітну плату директора товариства з обмеженою відповідальністю «Пульсар дев'яносто два» Ульяницької Лілії Юріївни за період з восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року по двадцять перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя. Підпис. Сідайте, будь ласка.
Ваша честь, е, восьмого серпня чотирнадцятого року прошу.
Описка.
Так. чотирнадцятого року. Звільнена я двадцять першого січня п'ятнадцятого. Тобто,
Вибачте, прочитали ми правильно, прочитала я неправильно.
так.
Написала правильно, а прочитала неправильно.
Так, так, ваша честь.
Вибачте, це, ну, в ухвалі написано правильно, саме чотирнадцятий рік. Тут у мене записано правильно, це я неправильно вам зазначила.
Все, дякую. Дякую, ваша честь. Бо ми пенсійний фонд введемо в оману.
Ні-ні-ні, тут усе добре.
Так, так.
Зараз можете отримати ухвалу і подивитися.
Угу.
Сідайте, будь ласка. Я оговорилася.
Угу.
Щодо визначення дати, подивіться у себе,
Угу.
якщо це буде, я думаю, дві, дві неділі буде достатньо, два тижні, для того, щоб нам надали відповідь. Якщо це буде першого грудня, тринадцята година сорок п'ять хвилин.
Так, ваша честь. Угу.
Зручно, так?
Ще раз, це тринадцята.
тринадцята сорок п'ять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу. Угу.
Так, і суд вважає ще раз за необхідно повторно направити копію ухвали від тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року про витребування доказів відповідачу. Не буде заперечень?
Ні, ваша честь, не буду.
Добре, судове засідання оголошується закінченим.
Дякую.